У найтяжчі часи для країни українці об'єднуються, допомагають Збройним силам, беруть участь у мирних акціях, говорячи про те, що ми єдині. І все це на тлі того, як російські спецслужби намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні, проводять широкомасштабні сепаратистські операції з метою захоплення влади. Про ситуацію в країні і області ми будемо говорити з нашим ранковим гостем вже за мить. Доброго ранку, я кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання нашому ранковому гостю. Я впевнена, що його ви впізнали. Це голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Віталійович Одарченко. Доброго ранку.
Вітаю.
Юрій Віталійовичу, усі ми переживаємо за долю нашої країни. І все ж таки цікаво було б дізнатися, що з Херсонщиною, яка зараз у нас ситуація в області.
Ви бачите, що на Херсонщині ситуація рівна. І я хочу, щоб всі розуміли, що в основі цього спокою лежить серйозна робота силових структур, Служби безпеки України, працівників міліції, які виявляють тих людей, які можуть чинити злочини, які можуть організовувати масові заворушення, ізолюють цих людей. І таким чином тут зникають ситуації, зникають організатори цих акцій. В засобах масової інформації було про те, що Служба безпеки затримувала людей, які, ну, по-перше, вони є громадянами Росії, і на меті в них були чіткі плани по організації груп, по збору людей, які могли бути долучені до тих працівників там спеціальних служб, які прийшли сюди за зброєю. Вони організовували масовку, начебто, що населення підтримує там силовий сценарій захоплення влади. Це жінка, вона була озброєна, і тут організовувалися певні осередки по районам Херсонщини. І навіть коли були произведені затримання, там були вже підготовлені міни, там була у них зброя для того, щоб вони також мали можливість не тільки з транспарантом, а ще й з вибухівкою, з ну, певними речами прийти до адміністрації, прийти на вулиці Херсонщини. Планувалися серйозні акції. Ми тут переймалися тим, щоб оце от подія біля пам'ятника Потьомкіна, коли люди збиралися йти з протестом до адміністрації, вимагаючи тут приєднання до Російської Федерації. Ну, тут була інформація про те, що ці люди були готові начебто там чи скинути пам'ятник Потьомкіну і потім розвивати на цій темі такий, знаєте, такі настрої, що українці, бендерівці, вони скинули пам'ятник Потьомкіна, виходьте, обурені люди, протестуйте. І навіть по інформації тих людей, яких затримували, було навіть те, що вони були готові зробити якісь в своєму середовищі там підрив якогось устрою, щоб були травмовані люди. І на тлі цих провокацій, можливо, були заклики до подальшого розвитку ну, якихось таких протестних дій, протестних і на підтримку Російської Федерації. Але тут велика подяка Службі безпеки України, міліції. Ці люди затримані, частина з них знаходиться на Херсонщині, частина в Києві на допитах, і переконаний, що і ці дії вони нейтралізували тут можливість проведення таких акцій.
Юрій Віталійович, до нас хочуть приєднатися телеглядачі.
Прошу.
Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго.
Сейчас ситуация, которая в стране беспокоит, конечно, каждого украинца, каждого жителя нашей Украины. Я вот хотела буквально маленькое четверостишье написала, вот то, что душа болит, и то, что чувствуем мы. Прекрасная земля, согретая любовью, любимая земля, любимая до боли. Страдаешь ты сейчас от вольности народной, и плачешь ты навзрыд от беззакония. Когда же наступит час расцвета и покоя, когда украинский солдат даст матери покоя, а дети, малыши, родители на старость спокойно будут спать и улыбаться в сладость. Пусть птицы запоют весенней трелью, листва зашелестит в лазурном пенье, и люди все поймут, что только мир нам нужен. Давайте все об этом думать дружно. Я призываю всех херсонцев к миру, к покою, чтобы у нас над головой было солнце и весеннее настроение. И всем всего самого наилучшего. И спасибо всем за поддержку и за мужество.
Дякую.
Спасибо.
Дякуємо вам за дзвінок.
От подивіться, ну хіба реальні речі, от давайте ми на себе ну, цю ситуацію якось приміряємо. Чи може людина взагалі зі зброєю в руках вийти за мову, наприклад, протестувати по опитанням, це питання у людей не на першому плані. Всі люди прагнуть, і більшість людей Вважають державною мовою українську, бажають розмовляти на українській мові, але я переконаний, що зі зброєю в руках під адміністрації, під кулі жодна людина не може вийти. Чи тим паче за якусь федералізацію, я розумію, що думаю, що там одиниці депутатів в Верховній Раді до кінця розуміють, що таке федералізація, а тим паче люди, які в Донецьку за неї палко вимагають цього. Ну, я переконаний, що це ну, абсолютно чітко і доводиться, що це організовані акції, під ці гасла ніхто не буде виходити. Зараз, на жаль, дійсно, от ми чули ці вірші, складна ситуація, вона викликана, ну, революцією, яка відбувалась в Києві, але якщо б цього б не відбулося, я думаю, що Янукович нас чітко вів під вплив, під здачу російським інтересам. І сьогодні те, що відбувається, це, ну, наслідки його політики. Якщо б його люди не скинули, ну, це було, можливо, без солдат, але з такими ж наслідками він передав би нас під Російську Федерацію, по суті, тихо здав би країну і, не дивлячись на трагічність того, що відбулося в Києві, і складність ситуації, яка сьогодні є в Україні, я переконаний, що наслідки от здачі Януковичем взагалі всіх ресурсів, всіх впливів для України були ще більш трагічні. Ви бачите, чому сьогодні так відбувається, тому що поставлені ним люди, вони, по суті, ну, багато з них були агентами російських спецслужб, і ми бачимо це і по діям міністра внутрішніх справ, Служби безпеки, які сьогодні ховаються від правосуддя. І сьогодні це видно по діям силовиків, деяких силовиків, які є в Донецьку, в Луганську, які, по суті, ну, не роблять своєї справи, а піддаються от зараз діям заколотників. Для нас ще в Херсоні тут складна ситуація, що ми знаходимося на кордоні. Я хочу заспокоїти всіх херсонців, що військові і прикордонники, вони абсолютно чітко, жорстко, системно ведуть свою роботу. Ще раз підкреслюю, лінія оборони побудована на всю глибину, і якщо можливо, якщо на випадок агресії будуть дії російських військових, то ми зараз здатні захищатися, ну, знаєте, усією потужністю, яка є в любих збройних силах. Це спочатку бійці з легкою, важкою бронетехнікою, БТР, танки, за ними зенітні установки, це ракети з системами наведення, за ними повітряні сили. Тобто сьогодні, якщо відбудеться, буде, наприклад, теоретично буде відбуватися рух військових, то українські вояки здатні захистити нас. Прикордонники, війська зараз Багато їх базується на території Херсонщини, там біля 1200 людей. Раніше це була збірна з усієї України, а сьогодні туди заходить той гарнізон, який буде базуватися на Херсонщині, який буде постійно нести службу. Тобто я ще раз хочу всіх переконати, що з боку можливої агресії з Криму система відбудована так щільно, вона нас абсолютно чітко, переконливо буде захищати. Внутрішні безлади – це робота спецслужб наших, які мусять протидіяти. Ну і велика, дуже велика подяка громадськості і людям, які виходять під адміністрацію, підтримуючи єдність в Україні. Оце основна запорука того, що сепаратисти бачать, що на Херсонщині нема такої сприятливої основи, атмосфери для того, щоб вони розвивали свої дії. Велика подяка всім, хто не сидить на дивані, а підходить до адміністрації чи в такі, ну, провокаційні моменти виходить на вулицю для того, щоб своїми діями запобігти подібного роду людям. Велика подяка.
Те, що справді у нас люди небайдужі, херсонці, мешканці області, ми переконуємося, тому що вони до нас телефонують, ставлять свої запитання, висловлюють свої думки. Алло, доброго ранку.
Доброе утро. Ну, конечно, очень тревожно на душе в такие дни, вот, которые уже вот праздник у нас великий, а мы заняты такими вещами. Ну, у меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, у нас на Херсонщине всегда существовали пророссийские организации, которые, в общем-то, вроде как за русский мир, за мир, вообще за дружбу народов. А что на самом деле? Ведут ли к ним какие-то следы, направленные на сепаратизм, на разъединение нашей страны, на деление на русских, украинцев, по языку, там, по всем? Ну, вообще, СБУ что-то делает с ними, потому что они себя ведут часто очень нагло на митингах. И их видно с этими ленточками георгиевскими, их видно, их уже знают даже наши общественные деятели, молодые ребята. А что делают наши органы, которые должны следить за их деятельностью?
Ми дякуємо за дзвінок.
Дякую. Ну, я хочу, щоб всі зрозуміли, що правоохоронці не можуть затримувати людину, яка на себе поцепила ну, будь-яку стрічку. Для того, щоб її затримати, вона мусить чинити незаконні дії. Всі ці організації, вони відомі службам, поіменно цих людей знають, з ними проводиться повсякчас робота, і вони чітко розуміють, що вони знаходяться під пильним оком спецслужб, і якщо будь-які дії вони будуть чинити, направлені на розкол України, вони будуть Заарештовані в той же момент. Про це вони попереджені. І бачите, що, ну, зараз, окрім цієї стрічки, слава Богу, на Херсонщині ну, не відбувається ніяких серйозних протидій. Складна ситуація ще в тому, що, ну, якщо поглянути на палітру наших подій, яка відбувається в області. Зараз в розгарі весінньо-польові роботи, і питання зрошення і роботи зрошувальної системи дуже актуально. Якщо по Каховській зрошувальній системі, яка повністю знаходиться на території України, все в порядку, вона працює, вода подається, і люди мають можливість зрошувати. Є технічні там певні неузгодженості, але це, так би мовити, штатні ситуації, які вирішуються оперативно. Робота Північно-Кримського каналу, вона є ускладненою серйозно, тому що на території Криму, ну, по-перше, ті люди, які представляються владою, вони намагаються захопити споруди Північно-Кримського каналу. І, по суті, на сьогоднішній день жодної угоди з споживачами води на території Криму зараз не укладено. Це громадяни, які проживають в Криму, вони мусять чітко розуміти, що вина за те, що води на сьогоднішній день на Крим не подається, вина ця лежить на тих людях, які себе представляють владою в Криму. Жодної угоди за розрахунки за цю воду сьогодні не укладено. Відбувається таке хамське, демонстративне, ну, намагання захопити споруди Північно-Кримського каналу. Тому зараз вода на Крим там, ну, майже не подається до моменту тут розуміння, що буде зі спорудами Північно-Кримського каналу і як будуть йти розрахунки. Якщо там ніхто не схаменеться, то питання водозабезпечення, ну, буде, на жаль, для кримчан проблематичним.
Дуже гострим.
Але це накладає складності на функціонування зрошувальної системи на Херсонщині, на Каланчацький район, тому що тут робота його в такому режимі, вона, ну, не дає можливість нам затопити рисові чеки, які вже буквально, ну, тиждень і треба це зробити. Зараз буквально днями, 3-4 дні, ми приймемо рішення, яким чином, ну, технологічно подати води на ці 4 тисячі гектарів на Каланчацькому районі для того, щоб аграрії в Херсонській області мали можливість працювати.
Тут я вчора був на великій нараді в Новотроїцьку, де збиралися райони, які знаходяться, керівництво районів, аграрії, які проживають біля кордону, Генічеськ, Новотроїцьк, Чаплинка, Каланчак. І я глибоко вдячний всім людям, які, не дивлячись на ці складні часи, вони ну, посіялися, вони працюють і вони вкладають гроші в розвиток зрошувальної системи. Тобто люди довіряють державі, вони все роблять для того, щоб українці були з хлібом. Це їм велика подяка за ту довіру і впевненість у завтрашньому дні. Я і хочу підкреслити і заспокоїти всіх, це так роблять люди, які знаходяться безпосередньо поряд з військами. У них є розуміння, що така система оборони, вона убезпечить і їхня праця не буде даремна. Вкладання грошей, які є дуже немалі в посівну кампанію, вона виправдається і урожаєм, ну і фінансовими прибутками для аграріїв.
Юрій Віталійович, давайте я нагадаю нашим телеглядачам, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96. Ви можете приєднуватися до нашої розмови. Я пропоную зараз послухати телефонний дзвінок. Доброго ранку. Говоріть, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго.
Вітаю.
Я вчора от розмовляла з сестрою, вона не проживає в Херсоні, а чоловіку на телефон прийшли смски, щоб бойкотувати вибори, що влада там наробила такого, перетакого. І я думаю, такі смски